Дорогі друзі, хочу усім вам щиро подякувати за віру в мене, за підтримку. Сьогодні згадую усіх своїх педагогів в школі, викладачів в університеті, колег, з якими доводилось працювати, з якими здійснюю свою діяльність і нині. Особливі слова вдячності моїм натхненникам, дорогим учням та ученицям. Дерево плодоносить тоді, коли має поживний ґрунт, сприятливий клімат. Мені дуже поталанило, оскільки постійно відчуваю підтримку адміністрації свого закладу, зокрема директора гімназії Світлани Петрівни Рудик. Всебічно відчуваю розуміння керівництва нашої громади, сільського голови Миколи Васильовича Герасимчука, його заступника Дмитра Володимировича Бойчака, головного спеціаліста Тетяни Василівни Рубан. Надзвичайно приємно співпрацювати із батьками наших учнів. Спасибі вам. Дорогі друзі, «Ранок» – це не лише підручник. Видавництво робить важливу справу. Це не лише підтримка освітян, це піднесення престижу педагога, вшанування, а разом з тим і матеріальний стимул. Дякую вам щиро. За все, що маю у житті, дякую своїм рідним батькам. Дорогі друзі, колеги, знайомі, я всіх вас щиро люблю. Любіть людей, любіть тепло у них, без користі, без вигоди, без зиску, без докорів і сумнівів пустих, не прагнучи оманливого блиску. Ви не вдягали їхнього взуття і не ступали по чужих дорогах. Не знаєте, як ранило життя їх душі, чи вціліли ноги, чи кровоточать їхні мозолі, чи крила пошматовані грозою, чи їхні почуття, як журавлі, здійнялися, лишивши за собою пожовкле листя, згорнуте в туман, і пустоту. Так, вам цього не знати, любіть, бо лиш любов, як океан, наповнить їх бажанням знов літати.